Привіт, друзі! Сьогодні ми нашій бабусі зробимо новий крутий подарунок. Це новий телефон. Подивимося, чи їй сподобалось.
Бабусю, вітаємо тебе в 21 столітті. Це твій новий смартфон.
Шмартофон? І що я з ним робитиму? Це гасмак такий? Який ще гасмак, бабо? Тільки продають де телевізор, лампочки. Що я ваших слів молодіжних не знаю.
Ба, то не гасмаки, а гаджети. І не шмартофон, а смартфон. Це такий розумний телефон.
А що з моїм старим не так? Він що, дзвонити міг? Алло, Галя. У вас старий, це музейний експонат. Вже ніхто не користується телефонами з кнопками. Кнопки тут зручні. Молодеже, горіхи, на зиму бити. А цей взагалі без кнопок. Як я його вмикати буду?
Треба просто торкатися екрану.
А там є тіктоки і тіндери. Бабо, ти звідки ти це все знаєш? А я з Галею тіктоки дивилась ці ваші мемаси. Вчора отакі танці бачила.
Та це тренди, бабо, а не мемаси.
Які тренди? Я не трендю, не груби бабусі, а то зараз двоє ошийка получите. Окей, бабу, спокійно. Давай лучше ми тебе до Wi-Fi підключимо. А це точно безпечно, бо я чула, через ваші ці Wi-Fi можна душу вкрасти. Світ, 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 світ.
Та не Wi-Fi, а Wi-Fi. Це таке для інтернету.
Що, інтернету? А 1+1 або новості якісь є? Є все, ба. Всі новості в Ютубі подивишся. Та не треба мені цих ваших вайфаїв. Ви мене краще нею дзвонити неї вчіть.
Ось ця кнопка, щоб телефонувати.
А ось ця. А це щоб вимкнути звук. А це що за квадратик?
Це камера, щоб робити селфі. Я їх роблю щодня.
Wow.
Я навіть в туалет щодня не ходжу, а тут такі селфі. Нема в мене часу. Тобі треба просто зробити декілька фото для сайт знайомств. На сайті мене? А що сусідка баба Галя скаже? Та вона і собі може аккаунт зробити.
Головне обрати гарне фото.
Я на городі з капустою.
Ні, давай краще без капусти.
А тепер про тебе. Напишемо в тебе щось цікаве на сторінці. Напишіть, що я вмію варити борщ і дивитись в телевізор.
Бабусю, це чудово, але краще щось сучасне.
Добре, напишіть, що я люблю меми, трейди, хайп і варенички з картоплею. Ой. Що це за сердечко? Це в мене що, хтось закохався? Та ні, бабусю, це значить, що йому сподобалось твоє фото або сторінка. Ага, я йому сподобалась. Може, він хоче побачити, який в мене борщ? Слухай, а може, треба зробити фото з каструлею?
Бабусю, не треба робити фото з їжею. Це не сайт рецептів.
Що зробити? А раптом він голодний. Може, я ще фото пирога додам? Бабусю, спочатку поглянемо на його профіль, а пироги я сам люблю їсти. Профіль? Правильно, бо якщо в нього забор не з профіля, то й немає чого знайомитись.
Ну що, бабусю, тепер ти в тренді.
Я в тренді? Якщо баба Галя сусідка узнає, на все село розтрендить. Головне, не забувай заряджати вчасно. Гаразд, але в наступний раз викладемо моє фото з борщем і вареничками.